Доброго дня, друзі! Розпочався новий день, нові можливості для кожного. Дай Боже, він пройде прекрасно. Дякую всім, хто вчора долучився до відео, побув на відстані в прекрасному зоопарку. Хто ще не побув, то перегляньте відео та відпочиньте душею. А ми сьогодні відправляємось на прогулянку. І ще одна цікавинка дня. Перемога в нас уже пасеться самостійно. <laughs> Бачите, свою мотузочку тягне. Прекрасно себе веде на прив'язі молодчинка. Перемога пішла знайомитись з татком. Перемога! Ага, це твій татко. <laughs> Дівчата, шагом. Молодці.
Для тих, хто хоче до нас на прогулянки, верхи на конях у супроводі інструктора. Нагадую, ми знаходимось всього в 1 кілометрі від міста Чернігова. Село Полуботки, кінна база Полуботки. Чекаємо на вас! Працюємо всі дні тижня з 9 години до 9 вечора за попереднім записом. Наші контакти можна знайти в описі під відео. До нас добратися дуже легко. Достатньо зайти в Google карту та набрати «Кінна база Полуботки» і ввести свої координати. Вам карта запропонує найкращий маршрут, за яким ви зможете до нас доїхати.
Яка сьогодні сонячна погода.
Але сьогодні гарно, сьогодні вообще клас.
І дерба. Ред. А ну не мішайся нам. Ой, як пахне яблуками. Ред пройшовся по них. <laughs> Такий аромат яблук.
Взагалі аромати
Неймовірні.
Я стояла їсти.
Ну що, друзі, сходила на прогулянку, попрацювала, а тепер зробимо смачний салат. І дуже простий. Поїхали! На дно баночок складаємо перчик, лавровий лист, петрушечку. Зараз кільцями накришимо цибульку, поки вариться наш маринад. Рецепт маринаду на екрані. Цибульку поклала, тепер для пікантності додаю по декілька зубчиків чесночку. А далі будемо межувати помідори, огірки, помідори, огірки. Для салату використовую такі ось велетні переростки, огірочки. Вони, в принципі, хто їх любить, хто не любить, я люблю. І в салаті вони прекрасні. Зараз ми їх очистимо, покришимо невеликими долічками, бо це в нас готовий салат. Ось яка краса в нас вийшла, подивіться, вже зараз виглядає досить апетитно. Заливаємо маринадом та ставимо на стерилізацію. Стерилізуємо наші баночки. Літрові 12 хвилин після закипання, півлітрові 7 хвилин після закипання. Паралельно з салатиком роблю ось такі помідорчики мариновані. Рецепт дуже легкий, буде на екрані.
Для таких помідорів потрібні упругі сливки, щоб вони були гарні, упругі, без ніяких дефектів. Складаємо їх у баночки. В баночки перед тим, як скласти помідорчики, кладемо спеції, хто як любить, часник, цибульку, кроп, лавровий лист. Можна ще, якщо ви любите якісь специфічні спеції покласти. А потім заливаємо кип'яченою водою без ніяких спецій і витримуємо так десь хвилин 15-20. Після того, як постоїть 15-20 хвилин, зливаємо воду до кастрюлі і додаємо 2 столові ложки солі та 3 столові ложки цукру. Для зручності вимірювання використовуємо сірниковий коробок. А також на 3-літрову банку додаємо чайну ложечку з горочкою лимонної кислоти. Одночасно можна робити дві баночки з легкістю. Лимонну кислоту можна замінити оцетом. Його буде потрібно на одну баночку 40-60 грамів всього. Бачите, помішую, тому що, щоб не цукор і сіль добре розтали. Після того, коли ми оце наше варево закипить, ми його заливаємо назад до банок і відразу баночки закатуємо. І потім даємо їм настоятися. Хтось навіть це все укутує. Ну що, баночки закатали. Всім приємного смакування! Сподіваюсь, що мої рецепти стануть вам у нагоді в цьому незвичному 2022 році та й в наступних. До зустрічі, друзі! До нових відео!